Всім доброго здоров'я. Сьогодні збирання соняшнику. Це наша остання ділянка, яку ми пересівали там в 20-х числах травня. Тому що тут були хрінові сходи Сінгенти, тут була Алькантара посіяна по ярому ячменю. Тоді похолодало, і тут дуже погані були всходи. І ми його, коротше, пересіяли десь в 20-х числах, точно не пам'ятаю, ну, в 20-х числах травня. От, і получився отакий сонях. Це у нас внісовський посівний матеріал. Фолк під Гранстар. Побризкано тут Гранстаром, бур'яну практично немає, де-не-де амброзійка проскакує, ну, чистенько, в общем. Ну і це друга ділянка, яка вижила в цьому році. В общем, ми, ну як, більше тони по-любому. Тут 4 гектара. Так, невеличка ділянка, тут уже трошки осталося. Ну, я бачу, що більше тони, тому що бункер практично повний, а косить, ну, збирати ще є трішки. От, зараз розвернемось. Так, давали ми тут Гранстара, по-моєму, 30 грамів на пересіві. Вибачайте, ну, одною рукою незручно. Крутю вместе з телефоном, як то кажуть. Будуть помехи на екрані. Так. Заходимо в рядочки і поїхали. Ну, в принципі, отсюда трішки видніше, який він. Отакий от сонях. 62 тисячі було тут висіяно. Густенький получився, ну, за счет, може, густоти, ось у нас вже майже повний бункер. Ну і ще отака от площа залишилась. Вже по мене сестра приїхала, їй привіт, якщо мене буде дивитися, дякую за допомогу. Я сьогодні сам, батя культивірує під посів пшениці, бо передають у нас через 2 дні дощ. Хочемо після дощику, ну, підготовити до дощу і подивитися, що там буде за дощ, бо земля суха, будемо сіяти озимину. А мене зараз я доб'ю бункер, сестра забере, я поїду візьму зілка, бо не влізе все в бункер. Висиплю. Ну, в общем, викрутимося із ситуації.
От. Якось сам одвезу. Так що працювати особо нема кому. Викручуємося, як можемо. Такі ото у нас справи. Так що по соняху, в принципі, Внісовський посівмат на цій ділянці мене порадував непогано. В принципі, врожайність на цей год більше тони. Це дуже непогано. Так. Буду заканчувати, не буду вас томити. Питайте, коментуйте, спрашуйте, підписуйтесь. З мене відос, ви ж лайки, підписка. Ну, все як завжди. На все добре, слава Україні!